Сьогодні, одинадцятого червня, у сквері імені Олега Бабаєва під акорди музики та аплодисменти рідних відбувся традиційний бал медалістів. Свято – символ перемоги знань над труднощами, наполегливості над обставинами. дев'яносто шість золотих і одинадцять срібних медалей.
Ви вчилися і будете вчитися. Ви зараз отримаєте свої медалі і далі будете перед новим важливим і важким вибором. Вибором свого життєвого шляху, свого майбутнього, майбутнього своєї родини, свого міста і своєї країни.
Останні роки стали справжнім випробуванням для школярів. Вони навчалися під час пандемії, звикали до дистанційної форми навчання, долали труднощі воєнного часу, перебували в укриттях замість класів. Та попри всі виклики, ці юнаки й дівчата змогли не лише зберегти жагу до знань, а й досягти вражаючих результатів. одинадцять років навчання минули нелегко, кажуть медалісти.
Дуже важкі, але е, насичені і приємні навіть дуже сильно, тому що багато пройдено, багато шкільних е, різних моментів з однокласниками, якісь свята. Це було дуже приємно і дуже багато буде спогадів про це.
Важкими. <laughs> Дуже важкими.
Важкими, але дуже цікавими.
Да. Ми будемо сумувати, якщо чесно, за школою.
За своїми друзями, звісно ж. Так, за тим, як кожен день збиралися всі разом на перервах, разом гуляли по школі і також після, тому що наші дороги так чи інакше розходяться, і все одно будемо старатися тримати зв'язок.
Окрема вдячність батькам. Вони були поруч у складні моменти, допомагали із навчанням, обіймали після тривог, надихали не здаватися. І коли юнаки та дівчата отримували свої медалі, батьки не стримували сліз радощів.
Гордість. Гордість за дитину, за школу, за місто наше, за нашу владу гордість. Як для мами, легкими. Мені з дитиною повезло, пощастило. Легкими і незабутніми.
Для мами буде дуже, дуже легко, бо дитина самостійно навчалася. Мама не дуже приділяла уваги урокам, тільки забезпеченню. А дитина всього досягнула сама.
А тепер ми Ен Ем Те і доросле життя.
Тому
Хотіла б, напевно, не знаю, можливо, щось, ну, на комп'ютерну інженерію, але, ну, ми ще якісь дрони програмувати, щось таке. Ну, допомагати Україні.
Серед цьогорічних випускників відчутна тенденція. Багато хто з них прагне залишитися в Україні. Молодь планує здобувати вищу освіту в українських вишах, працювати на благо країни, допомагати у її відбудові і зміцненні. Як от, наприклад, Матвій, випускник Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка, який прагне у майбутньому стати педагогом.
Риторичне питання «хто як не ми?»
А, питання, а хто буде е, розвивати майбутнє України, оскільки навіть е, якщо брати зараз ми свідомі, а через десять років, а через п'ятнадцять років, коли ми вже виростемо, буде, будуть вчитися наші діти, хто ж буде вчити їх? Оскільки тенденція не найкраща в педагогіці, то планую повертатися назад в Кременчук, вчити наших кре- кременчужан.
Справжніми героями непростого шляху навчання є і вчителі. Їхня відданість своїй справі, готовність адаптуватися до нових умов навчання, підтримка кожної дитини заслуговують на глибоку повагу.
Цей рік для нас надзвичайно важливий. Ми вийшли на навчання кожного дня на всі уроки, уся школа в одну зміну, завдяки того, що дозволяли укриття. Навіть під час повітряної тривоги ми проводили уроки в укритті. Ну, мабуть, тому такі високі результати зазвичай.
Я думаю, що ми вже настільки адаптувалися до цих умов, що нас нічого не злякає. Наші діти дійсно справжні герої. Дякуємо дітям, вчителям, батькам, всім, хто в такі складні часи знаходить сили, можливості, бажання працювати, творити і завершувати так навчальний рік.
Дорогі випускники, нехай ваші серця завжди залишаються відкритими до нових знань і великих звершень. Вірте в себе, у свої сили і сміливо крокуйте до мрій. Ви – надія України, її майбутнє, її гордість. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.